Вітаю вас на огляді даної гри. Що ж, занурюємося у перший recording. Забута японська школа, дике видовище з катаною, дробовиком і задушливою атмосферою 90-х. Ще й три можливі завершення. Що ж, дивимось. Ну, у нас демоверсія, тому сумніваюся, що нам дасть змогу гра оглянути все. І поки триває ця пауза, не забудь поставити лайк. Якщо не підписаний, підписатися та написати коментар. Будь-який. Давай, з 5 слів. Будь-який коментар з 5 слів. Так, сподіваюсь, гра у нас запуститься і ми зможемо оглянути її. Є велике враження, що гру зробив якийсь соло-розробник. Як мінімум. Так, є вже певні звуки, чудово. Ну, сенсу б хотілося б покраще. Це вся моя швидкість пересування. О, до речі, он дивиться вже на мене якась дівчинка. Привіт. Оце я шифтом рухаюсь. На щось дуже повільно. Ну, R відкриваються двері. Якось дивно. О, у мене є ліхтарик. Могли раніше про це сказати. Хоча ви мені про це не говорили, я сам тицнув. Хтось заблокував двері нам. Ну він так розбіг починає дуже довго, типу він йде повільно. Я натискаю на Shift, і він такий тільки-тільки починає рухатись. Напевно, ми з якогось старого діда граємо. Ще підемо на другий поверх відразу. Де там якийсь клас. Зачинено. А ну-ка, секундочку. Так. Куди я маю йти? Ага, наверх, да, значить мені потрібно йти туди на те світло, скоріш за все.
Це хтось мені двері закрив? Дух, демон дівчинки. Кіцуне. Жінка-перевертень. Чи перевертень лис, як там правильно говориться. В їхній чи міфології, чи як це правильно сказати. Так, тут зачинено. Ой, упала. Я стрибати вмію, до речі? Ні, не вміємо.
あなたなの。
Аната-на-на-на-на.
あなたがここにいる。
Аната-на-на-на кукуніч. Ти тут, я тут. О, це фокус камери на комусь. Там наче хтось стоїть у нас. Що, ходімо познайомимось? Ну давайте, на мужика, побігли. Да, ось вона йде. Антана-на-на-на. А куди вона пішла? Якась недружелюбна дівчинка. Опа, клас. Доброго ранку, любі підписники. Зараз ми з вами глянемо дану гру. Хочу вам подякувати всіх присутніх, хто дивиться це дане відео. Не забувай ставити лайки та писати коментарі. Бажаємо гарного перегляду. Отже, сьогоднішній урок ми розпочнемо з нашої теми. Як набрати підписників, багато переглядів, коментарів та лайків, стати популярними і займатися цим все життя. Отже, Петя, як ти вважаєш, що треба зробити? Ну, я думаю, треба знімати шорти різні, і тоді все обов'язково вийде, збільшиться кількість підписників. Іть. Добре, ходімо. Так. Де наша красуня ділась? Зачинили двері в туалет, якщо я захочу пісяти. Хоча вже не хочу. Вже і не хочу. Мені треба карточка, так, якої в мене немає. Це тут хтось виє?
彼らは私を拷問したの。
Ось тут якась дівчинка. Відкрий.
彼らは私をいじめた。
Ну, добре. Хто там мені двері закриває?
彼らは私を虐げた。
Ну і не страшно. А, в мене є зум ось. По камері. Прикольно. Що тут порожньо буде? А тепер вже я не можу відкрити, до речі, навіть. Ну добре, не хочеш показуватись, як хочеш. Я тебе грюкну зараз дверима, ну відкривай їх давай. Що там ще якась стоїть дівчинка? Чи що там таке? Ні, тут просто двері. Зачинено. Це якесь слизьке приміщення у нас тут. О, тільки давайте без музики, бо вона ж мені потім боком вилізе. За тисячу авторських прав і так далі, і так далі. О, це комп'ютерний клас. <clears throat> Любі учні, сьогодні ми будемо проходити основи вибивання дропу з КС-ки. Отже, щоденний дроп, щотижневий дроп оновлюється щосереди. Створюємо собі декілька аккаунтів, заходимо, втрачаємо цілий день на те, щоб вибити дроп, отримаємо нічого цікавого, розчаровуємося і більш не граємо в КС-ку, тому що там багато читерів і так далі. Запам'ятали? Чудово, молодці. Так, ідемо далі. Відкрити двері. А тут запломбовано. Лампочка перегоріла. Ну не дивно. В такій школі, звісно, як вона не перегорить. Мене запрошують кудись. Я тут не проходив випадково цими краями. Ну добре, якщо мене сюди веде гра, ходімо. Опа-па. Ти ще жива? Вона ще ворушиться. Тут треба допомога, викликайте лікарів. Ау, треба врятувати дівчинку. А їх можна вибити чимось? Ну тут і так школа ця розвалюється, наприклад. А, тут не одна вона. А що це з вами таке сталося? Ми можемо ще наверх піднятися. Давайте сюди сходимо. Ну тут ніби прохід зачинено. Також двері заблоковані. Тут також проход нема. Да, я думаю, що нам потрібно буде зараз підніматися вище. Доведеться, як мінімум.
Щось, можливо, вони якісь наркомани? Чи її так коробить? О, я сюди, напевно, зможу проткнутися. О, комп'ютерний клас номер 2. Так, тут ми будемо з вами займатися, я забув, як називається ця річ. Продаж внутріігрової валюти. Коротше, створюємо ферму школьників, які будуть грати в ігри, потім продавати з цих ігор за реальні кошти. Я забув, як це називається. Бізнес піде в нас. Чому не всі однакові? Ну, я розумію, що форма має бути однакова, але ж не повністю вони всі мають бути під копірку. Зачинено. Там ще якась лежить подружка. Опа! Ой, це жіноче, нам сюди не можна, перепрошую, що постукав у ваші двері. Так. Скільки тут поверхів? Ми вже ніби малися б на дах вийти. О, якраз чуйка. Четвертий поверх. Антананаріву. Давайте пошукаємо ту дівчинку, яка тут стояла, на нас дивилася. Там якісь п'ятна крові. О, ось тут трамплін є в нас. Тако набираєш розбіг тільки туди. А, до речі, тут ще стрілка на десь. Я думаю, ми туди будемо також стрибувати. О, привіт. З тебе все добре? А, у вас пару чоловік. А в мене є якась зброя? Уявіть, що мене тут немає. Вшиваємося звідси, вони якісь неадекватні. От відчиніть. Ух, ми врятувались.
あなたも他の人たちと同じ。
Що? Ой, ці десь подружка. Ні, вони, до речі, воно ходять. Але дві. Десь одна зникла. Заблукала б, допоможіть подрузі бути поряд з вами. Ще вихід на гору. А, ну там ми ж там бачили, в принципі, вихід. Двері зачинені, добре, нам треба вверх.
О, ні, там одну щось продирявило.
でも私は復 讐 を果たした。
Ой, я зараз цю катану візьму і буду цією катаною махатися. Ця катана їх знищувати буде.
あなたが最後の一人。
Ні, ну я проти цієї з крилами битися не хочу, вона ж літати вміє. А я тут єлі бігаю. Це буде нечесний бій. Олд катана. У нас є олд катана, я радий. А у нас ще є мапа? Прикольно. Знайдіть ключ. Куди я тепер маю йти? Я думаю, потрібно туди буде вниз зараз і стрибнути, спробувати. Перевіримо цю теорію вірогідності. О, скоро урок. Я на перерву. Дзвоник. А чому двері зачинені? Ой-ой-ой, там ще якусь теж воно прибрали. А можна просто я зламаю це все? Розіб'ю скло. Чому я вийти не можу? Так, ну тут з класу іншого виходу, грубо кажучи, в нас немає. Тоді куди я маю рухатись далі? Ну, це вихід з класу. А ще ось щось тут просідає ніби. А, зачинили мені дверцята. Негідники. А, ну я, можливо, через ці зможу вийти двері наступні. Я думаю, тут якийсь ключ, мені здалось, лежить. А як я тепер маю звідси вийти? Ага, ось. Ключик. Добре. І... Це мені вже боятися треба? Очі! Кібідиш, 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 кібідиш.
А ну тут щось так собі бойовочка продумана у вас, чесно кажучи. Опа. То НЛО якесь літає, до речі, в повітрі. Чотири вогні. Що ж це може означати? О, і ось ці. Так, звідси я піднявся, да, тоді думаю, що я маю зараз вниз туди зістрибнути. А ну відійди. Не підходь до мене. А скільки по ти треба вдарити, щоб. Не плач. Накричала на мене. В тебе яка опція? Просто беземоційна паскуда. Так. У мене вже хп нема, ми зараз здохнемо. Бум. Та там буквально один удар і ми вже загинули, тому що тут якось. Ми за якогось діда граємо реально, якогось старого пенсіонера. Що це там? Взагалі не. Ну да, ми буквально зараз один удар і ми вже загинули. А тут хтось плаче, давайте допоможемо їй. Не плач. Ой. Ну, це все, я так розумію. <laughs> А тепер з самого-самого початку у нас. Це вона ця що була з крилами, да, я так розумію? Це цариця цих ворон. Ну, все, спочатку я мав це все оглядати, проходити. Ну, слабувато, типу, да, якусь атмосферу воно додає, що, типу, через бодікамеру виходить гра, але слабувато. А на цьому все. Дякую за перегляд.